Малятка, сьогодні ми з вами підемо в гості до бабусі. Подивіться, яке в неї велике подвір'я. А скільки тут тварин? Давайте спробуємо їх назвати. А тварини чомусь сумні. Їхні дітки погубилися. Щоб вони знайшлися, потрібно дитинчат правильно назвати. Давайте з вами пограємося у гру «Стук-стук». Стук-стук. Хто тут є? Хто в будиночку живе? Я мама коза, а ви? Козенята. Стук-стук. Хто тут є? Хто в будиночку живе? Я мама кішка. А ви? Кошенята. Я собака. А ви? Цуценята. Я кролиця. А ви? Кроленята. Я курка. А ви? Курчата. Я корова. А ви? Телята. Я свиня. А ви? Поросята. Я гуска. А ви? Гусенята. Дивіться, ось і з'явилися наші маленькі дитинчата. Малята, а хто це? Так, це кошеня. Що є у кошеняти? Голова, тулуб, лапи і хвіст. Що у нього є на голові? Очі, вуха, ніс, рот. Які очі у кошеняти? Для чого вони потрібні? Що можна сказати про вуха?
Для чого вуха кошеняткові? А який ніс? Малятка, а для чого тваринам потрібен ніс? А що є в роті у кошеняти? Для чого потрібні зуби та язик? Чим вкрите тіло? Якого кольору це хутро? Скільки лап має кошеня? А як воно пересувається? А тепер наше кошенятко слід погодувати. Як ви думаєте, що їсть кошеня? Тепер нашій пташці потрібно відпочити. А що не пташка? Чому ви гадаєте, що це не пташка? Правильно. Кошенятко – це тварина. Малятка, а доведіть, що це тварина. Так, кошеня – це тварина. У неї є голова, тулуб, лапи, хвіст. Лап чотири, а у птаха їх дві. У кошеняти два вуха, а у птахів вух немає, є лише слухові отвори. У кошеняти м'який носик, а у птаха дзьоб. Тіло кошеняти вкрите хутром, а у птаха вкрите пір'ям. Птах може літати, а кошеня ходить, бігає. А зараз нам вже час повертатися додому. Давайте скажемо всім до побачення!